Великий привіт всім! Сьогодні ми розірвемо звичні уявлення про реальність разом із серіалом «Розрив». Ви готові згадати, як робота та особисте життя стають окремими реальностями? Серіал «Розрив» досліджує цю ідею через працівників загадкової компанії Lumon, які не пам'ятають нічого про себе за межами свого офісу. Це захоплива історія про контроль, ідентичність і межі людської свідомості. Тож, поїхали! В американській компанії Lumon Industries. В ній є деякий підвальний поділений поверх, на якому працівникам роблять процедуру поділу. Це медична процедура, через яку пам'ять розділяють на дві частини – особисту та робочу. Вдома нічого не пам'ятає про події з роботи і навпаки. Головний герой Марк Скаут сильно переживає смерть своєї дружини та працює у відділі очищення макроданих, де з ним працюють ще три працівника – Делан, Ірвінг та Піті. Прийшовши на роботу, Сет Мілчик, їх наглядач, зве Марка на зустріч із Гармоні, яка являється начальницею, та вона розповідає Марку про його підвищення по службі, так як Піті звільнився, та пропонує йому піти у конференц-зал, де невідома жінка прокидається на столі та не пам'ятає нічого про своє минуле. Вона дізнається від Марка, що її звуть Геллі Рігс, та її прийняли на роботу на поділеному поверсі у Lumon. Вона намагається піти звідси, але постійно повертається, тому Гармоні дає їй диск, на якому відео, яке пояснює їй, що вона пройшла процедуру поділу. Після п'ятої робочий день у Марка закінчився і, вийшовши із офісу, перетворився на свою зовнішню версію колишнього професора історії, який оплакує смерть своєї дружини. Вже вдома Марка на дружню вечерю витягує його сестра Девон. Залишившись на ніч, він не може заснути та бачить у дворі якогось чоловіка, який взнав Марка. Пізніше цей чоловік і підсів до нього в кафе. Це той самий Піті, який звільнився, та він передає Марку червоний конверт із вказівками, доволі таки загадковими. Повернувшись додому, він розмовляє із сусідкою пані Селвіг, яка являється його начальницею Гармоні.
Попереднього дня Геллі пройшла поділ, встановлення мікрочіпу у її мозок, а сьогодні її знайомлять із колегами Делоном, який любить різні плюшки компанії, та Ірвінгом, ярим фанатиком компанії. Та пояснюють їй суть роботи, де вона повинна сортувати числа в цифрові контейнери, тобто уточнювати макродані. Відбувається привітальна вечірка для Геллі, яку проводить наглядач Мілчик, де розповідають про себе, фотографуються, та Геллі пише на стікері, що звільняється та втікає до ліфта. Але натрапляє на містера Гранера, так як ліфт не поїхав через несанкціоноване спілкування із зовнішніми особистостями. Марк бере провину на себе, і містер Гранер відводить його у кімнату відпочинку. Назовні у Марка побачення із акушеркою Алексою, де по дорозі додому вони вступають у спір із активістами, які планують зупинити поділ на роботі. Зранку Марк телефонує Мілчику та повідомляє, що захворів та не зможе вийти сьогодні на роботу. Тим часом він рушає до Піті, де на зустрічі із ним Марк дізнається, що Піті страждає на хворобу реінтеграції через зворотню процедуру поділу. Він розповідає про кімнату відпочинку та вмикає аудіозапис, де Піті раз за разом приносить вибачення за проханням Мілчика. Тим часом у Ірвінга починаються галюцинації у вигляді чорної рідини, яка покриває його стіл. Тоді його приводять у кімнату здоров'я, щоб перевірити його самопочуття. А саме, міс Кейсі повинна зачитувати факти про зовнішню особу Ірвінга, які він повинен слухати і насолоджуватися ними, і не реагувати на них. Там же він знайомиться із Бертом, керівником відділу дизайну. Марк запрошує Піті до себе, так як він жив у теплицях. Але Піті, будучи вже дома у Марка, через приступ галюцинацій втрачає свідомість. Виходячи із ванної, Піті розповідає про таємничих людей, які допомогли йому пройти реінтеграцію. На роботі Марк зачитує, що Геллі відмовлено у звільненні. Тим часом сестра Марка Девон залишає під дверима мотиваційну книгу, яку написав її чоловік. Це бачить пані Селвіг, яка викрадає книгу для перевірки на таємні послання та заходить у будинок для обшуку. Це бачить Піті, який у ній взнає Гармоні Кобел та втікає із будинку, все більше страждає на галюцинації та падає в супермаркеті.
Геллі дуже розчарована, що її зовнішня особистість заблокувала звільнення та планує передати послання їй, але всі її спроби перериває Марк. Тому, щоб показати важливість роботи, Ірвінг пропонує показати крило вічності – музей історії засновника Lumon. Тим часом до Гармоні приходить Наталі. Та на зустріч із ними приєднується Рада, щоб почути доповідь про Піті і його пошуки. Під час їх екскурсії Геллі знову пробує втекти, але невдало, і її ведуть у кімнату відпочинку до Мілчика, який заставляє її покаятись у заподіяному все знову і знову, щоб дійсно звучало щиро. Після робочого дня Марк вирішує нові фото його команди вставити у рамки та, виймаючи стару фотку із рамки Піті, бачить намальовану схему їх відділу. По дорозі бачить, як Піті заносять у карету швидкої та мчить додому, щоб знищити всі докази, що він у нього був, та чує, як дзвонить його телефон. Але Марк трубку не бере. Геллі наступного ранку знову і знову повторює слова вибачення, але на кінець її випускають після тисячі вибачень. Берт заходить до них у відділ, приносить їм сумки у подарунок та запрошує їх до себе у відділ дизайну. В результаті Ірвінг відвідує відділ дизайну, де зближається із Бертом, та, повертаючись назад, він зауважує книгу Ріккена, яку Мілчик залишив, коли Геллі пробувала втекти, та йде по Марка, який тим часом знищував карту приміщення, яку знайшла Геллі. Марк вирішує залишити книгу собі. Геллі, в свою чергу, йде до Гармоні та вимагає записати відеозвернення про звільнення для своєї зовнішньої особистості, або вона відріже собі пальці. Після її зовнішня особистість записує звернення, де вона рішуче відмовляє у своєму звільненні. Вдома Марку приходить повідомлення, що Піті загинув від невідомої хвороби. Місіс Селвіг приходить до Піті на прощання, де перед кремацією витягує з голови капсулу поділу та віддає її Мілчику, щоб відніс на діагностику. Тим часом Делан знаходить книгу, яку написав Ріккен. Ірвінг бачить, що у відділі дизайну працює більше двох осіб, а Геллі викрадає дріт подовжувача та вішається у шахті ліфта. Але, йдучи додому, Марк бачить Геллі та допомагає їй разом із містером Гранером. У результаті Геллі попадає із травмами у лікарню. Марк продовжує читати книгу Рікена де він висміює еліту суспільства. Містер Гранер проводить діагностику капсули Піті, де з'ясував, що йому провели реінтеграцію, та Гармоні просить його з'ясувати особу, яка провела її. Марк їде в загородній дом, де Девон народжує дитину, та Рікен розповідає, що привіз йому книгу, але зовнішній Марк її і не бачив. Геллі повертається на роботу, та міс Кобл просить міс Кейсі приглянути за нею. Як тільки міс Кейсі відійшла від Геллі, Марк відводить її та пропонує разом працювати над картою Піті, але вона погоджується тільки після того, як вони разом знайшли невідомий відділ, де самотній чоловік чомусь годує козенят. Ірвінгу знову ввижається чорна рідина, і він планує піти у відділ дизайну до Берта. Але перед цим Мілчик підсовує картини, на яких зображені дизайнери, які знищували чистильщиків даних, щоб він перестав до нього ходити. Ірвінг разом із Діланом йдуть до Берта, який зізнається їм, що збрехав про кількість працівників через те, що у працівників відділу Ірвінга є кишеня у тілі, звідки вилазить дитя лярва, щоб накинутися на всіх, хто підійде. Вони розуміють, що їх навмисно зіштовхують один з одним, тому Берт відводить їх до свого відділу. Керівник служби безпеки містер Гранер доповідає міс Кобл, що Піті реінтегрували свої, а саме Регабі. У саду Берт та Ірвінг, попри заборону романтичних стосунків у корпорації, все одно зізнаються один одному у почуттях. Під час перебування у ретриті Девон познайомилася із однією пані, яка теж народжувала. Але пізніше Девон зустрічає її на прогулянці, але вона не впізнає її. Дома вже Девон знаходить інформацію про неї. Це Геббі. Вона виявляється дружиною сенатора, який виступає за поділ. Пізніше до Девон приходить місіс Селвіг, яка прикидається консультанткою із лактації та втирається їм у довіру. Ірвінг пропонує сходити у відділ дизайну, але міс Кобл через Марка забороняє гуляти по всіх відділах. Проте він не виконує її заборону і разом із своїм відділом йдуть до дизайнерів, щоб змалювати карту Lumon і працювати над розв'язанням їх таємниць. У відділі дизайну Марк пропонує їм разом об'єднатися, а Делан викрадає одну карточку із малюнком. Їх обриває містер Мілчик та веде Марка як старшого до кімнати відпочинку. Містер Мілчик пробуджує внутрішню особистість Делана, коли він перебуває вдома, щоб дізнатись, де він заховав карточку. Та тоді Делан дізнається, що у нього є син. Коли він підбігає до батька, Мілчик вирубає внутрішню особистість.
Марк знову йде на побачення із акушеркою Алексою на концерт групи, в якій виступає Джун, дочка Піті, з якою він познайомився на похоронах. Після вночі Марк дістає із сміттєвих баків телефон Піті, піднімає нарешті його та зустрічається із людиною, яка робила поділ Регабі. По розпорядженню Гармоні Кобел встановлюють на вхід у відділі даних двері із ключ-картою. Їх зустріч перериває Даг Гранер, який говорить Марку, що вони працюють разом, але Регабі вбиває його битою та віддає йому ключ-карту і просить передати її своїй внутрішній особистості. Містер Мілчик знаходить карточку та відносить її Берту. Після зустрічає Марка та відводить його до робочого місця за новим протоколом. Мілчик влаштовує МТД – музикально-танцювальний досвід, під час якого Делан зривається та нападає на Мілчика, кусаючи його. Містер Мілчик тікає, щоб розповісти все Гармоні, а Ділан розповідає всім, що їх можуть пробудити назовні, не тільки на робочих місцях. Тоді Марк дістає із кишені ключ-карту Гранера та рушає із Гелі до кімнати охорони, тим часом коли Ірвінг рушає до Берта. Ірвінг в Берта дізнається, що він звільняється та залишається на його прощальній вечірці, і тільки після Мілчик відводить його назад. Девон ділиться своєю думкою, що Гебі використала поділ для уникнення болі при народженні дитини. Міс Кобел повертається, де на неї чекає Наталі із радою на зв'язку, щоб повідомити про вбивство Дага. В кімнаті охорони вони з'ясовують, що контроль над їх особистостями ведеться дуже ретельно, та вивід внутрішньої особистості проводиться за допомогою двох важелів. Коли Марк із Гелі повернулися назад, Ділан їм пропонує залишитись у офісі, щоб пробудити їх назовні. Назовні Марк напивається та рве фото своєї дружини перед акушеркою Алексою, та вона все одно розвертається і їде. Після Марк склеює це фото, і ми бачимо, що дружиною Марка являється міс Кейсі. Зовнішня особистість Ірвінга проживає життя самотньо із собакою та постійно малює один і той же темний коридор. В свою чергу Геллі досягає квартальної квоти в 100% по уточненню макроданих. Кобел вітає Марка із виконанням роботи та призначає останню зустріч із міс Кейсі, яку переводять до випробного поверху, саме того, що постійно малює зовнішній Ірвінг. Мілчик влаштовує їм вечірку в честь виконання плану, та всі готуються до пробудження поза межею офісу.
Приходить Наталі та повідомляє Кобел рішення ради про її звільнення за приховування спроби самогубства Гелі та те, що вона проводить час із сестрою Марка. Виходячи із офісу, Гелі цілує Марка, то друг не повернуться, а Ділан залишається в офісі на святкову вафлеву вечірку в честь закриття плану. Після Ділан пробирається у кімнату охорони та пробуджує Марка, Гелі та Ірвінга назовні. Марк приходить до пані Селвіг та запрошує її до своєї сестри в гості на вечірку, на якій Марк розповідає їй, що планує звільнитися. Зовнішній Ірвінг пробуджується вдома та бачить біля себе всі ці малюнки коридора та свого пса Радара. Він знаходить газету та інші документи про поділених працівників, в частності Берта, та рушає до нього, але бачить його вже у відносинах з іншим. Тим часом Марк прокидається біля пані Селвіг. Він присутній на читанні книг Рікена, на якій називає пані Селвіг на справжнє ім'я Кобел,
яка телефонує до Мілчика, щоб попередити, що в кімнаті Служби безпеки хтось сидить.
Тим часом Геллі прокидається біля Наталі та Гебі на святковій вечері та дізнається, що її зовнішня особистість – це Хелена Іган, донька СЕО корпорації, яка погодилася на поділ задля його популяризації. Геллі після спілкування із своїм батьком збирається на сцену для виступу як Хелена. Марк розповідає Девон, що з нею розмовляє його внутрішня особистість. Тоді вона розповідає про смерть Джеми та дізнається, що Селвіг – це бос Марка. Та Марк просить розповісти усім про злочини Lumon через пресу, адже поліція точно підкуплена. Тим часом Мілчик біжить до Делана, але він забарикадувався у кімнаті охорони. Кобел прибуває на святковий вечір і спробувала перешкодити Гелі виступ, але вона все ж таки виходить і розповідає про поневолення, муки та те, що вони в'язні на роботі.
Але її збиває з ніг Наталі.
Марк знаходить фото, на якому Джема, і він розуміє, що це міс Кейс, і встигає крикнути Девон, що вона жива. І тоді Мілчик пробрався, збив з ніг Ділана, та всі прокинулись, повернулися зовнішні особистості. Кінець першого сезону.